І так, я на своєму ізольованому точкові, кінець жовтня. Хочу вам показати, як сидять маточки штучного запліднення. Це є лігустіка, італьянки лігустіка. Ось такі в них клуби. Дивіться, від початку він займає цей клуб практично до закінчення рамок. Ось буквально, дивіться, до закінчення рамок тут лишається сантиметрів п'ять. По вуличках всі рамки займає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім улочок. Прекрасно сів від заставної до заставної. І зараз вам покажу другу маточку, які ці маточки я придбав в цьому сезоні. Обійду з другого боку, тому що там льоток від мене був. Ось друга, як сидить, також займає всі рамочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто ніякої вологи. Е, зараз я вам ще якісь сім'ї покажу. При такій зимівлі, як у мене, ніякої вологи, хоча перепади, ось дивіться, навіть на, зверху на пленочці буквально там пару капль. Ну, це їм свого роду і треба, тому що вони зимують в мене на соняшниковому меді, і якби для того, щоб їм легше було споживати в зимній час, потрібна певна вологість в гнізді. Зараз я їх закрию і вам ще покажу декілька. Ось я перейшов в другу частину пасіки і покажу вам на прикладі слідуючої сімейки по вологості, чи присутня, чи ні. Льоток від мене. Ось по вуличках займають всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось сіточка, якщо видно. Тобто ніякої вологи немає. Закриваю сімейку і ще якусь відкрию. Ось підійшов до слідуючої. Зараз вам покажу на рахунок вологості у вуликах. Цей клуб повністю все обсижує тут. Дуже тут потужна ще була сім'я, пам'ятаю раніше. Ось так. Вологості немає. Е, значить, дно повністю сітка. Льотки я вже показував, ще раз покажу. Ось повністю відкриті, вже бачите, певний підмор з'явився і дно повністю січане. Ну, можна ще переміститися, я вам покажу, як в вуликах П П С сидять і чи там немає вологості. Ось дані Вулики П П С. І хочу показати на рахунок вологості. Значить, верх повністю герметичний, днище, е, сітка, ну, на все днище, десь на відсотків дев'яносто. Подивимося, як вони себе почувають. Клуб ось. Займає всі вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий також ось є, якщо видно. Зараз, зараз. Ну, є, коротше, щоб я не розривав його сильно. Ну, давайте ще якусь відкрию. Підійшов я для до слідуючої сімейки. Зараз ми подивимося, як себе ця почуває сімейка. Ось так вона сидить. Вологості ніякої немає, дно повністю сітка, певний вже підмор з'явився. Ось так. Ну і останню вам покажу з П П С, вже зняв камінчики з неї. Ось так вона сидить. Всі вулички також зайняті, буду закривати, бо бджола вилазить на вулик, прижметься. Бачите, ось полізла бджола. Не люблю цих ділов я. Ну ладно. Дякую всім за перегляд та до слідуючих відео.